Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі. 2023 рік у нас починається з нереальної активності Червоного Хреста в Польщі, який допомагає біженцям з України. В попередньому відео ми говорили про те, що вони будуть відшкодовувати кошти за житло для українців. А в цьому відео ми поговоримо про відновлення виплат, які були на початку війни. І сьогодні ми поговоримо про те, хто їх може отримувати, доколи треба подати заявку і як це зробити. Всі офіційні посилання я залишу в описі під цим відео. Тож дивіться його до кінця, також пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь це відео, і ставте йому лайки. Отже, як я вже сказав, в Польщі запускають черговий етап програми фінансової допомоги біженцям з України. Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця разом з Польським Червоним Хрестом продовжують підтримувати українців, які вимушені були покинути країну через війну. І цього разу фінансову допомогу можуть отримати українські біженці, тобто люди, які приїхали до Польщі після 24 лютого і які проживають в місті Кельце. Претендувати на допомогу можуть українці з наступних категорій. По-перше, це одинокі батьки, які отримують дитину чи літню особу. Це по-перше. Далі, самотня особа похилого віку, яка є головою сім'ї. Сім'я має не менше двох утриманців. Це або діти до 18 років, або люди старше 50 років. І сім'я з одним або кількома людьми з інвалідністю. Також нагадаю, як вже традиційно, ви не зможете отримати цю допомогу у випадку, якщо ви вже отримували там допомогу від ООН або якісь від інших фондів подібних. Так, і хочу сказати, що подати заявку на отримання саме цієї допомоги можна до 14 лютого, тобто є, в принципі, ще цілих 2 тижні. Зараз ми поговоримо про те, як це зробити. Бо тут потрібно буде скачати мобільний додаток Червоного Хреста, посилання і на Андроїд, і на iPhone я залишу в описі під цим відео, і вже в додатку потрібно буде там заповнити заявку, і після чого вже вас там викличуть, і якби ви будете отримувати цю допомогу. Так, важливо те, що подати заявку може один з членів родини, і в сумі він може внести до 5 людей зі своєї сім'ї. На людину, котра подавала документи, виділятимуть 1420 злотих, натомість на кожного іншого члена сім'ї по 1220 злотих. Так, і як я вже сказав, допомога буде виплачуватись не більше, ніж на 5 членів сім'ї.
Ці кошти, як і раніше, будуть надходити на банківський рахунок впродовж 2 місяців. Також я залишу посилання на офіційну сторінку Червоного Хреста в описі і також безкоштовний номер гарячої лінії, куди можна зателефонувати і запитатися про деталі. Тож, друзі, якщо ви або якісь ваші друзі, родичі, близькі проживають в Кельцах, можете їм надіслати це відео, можете їм надіслати посилання, і нехай вони отримають цю допомогу, якщо вони до цього жодною підтримкою не користувалися. А я знаю, що насправді таких людей є дуже і дуже багато. Тож, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за підписку, за лайк, за поширення і просто за те, що ви його подивилися. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!